Чудовий твір, який вже звучить не один, не один десяток років. І ми будемо співати, ви нас підтримаєте. Хай хоч одне слово ви скажете, хай ви повторите, хай ви просто будете слухати і співати своїм серцем, своєю душею зовсім беззвучно. Але я так думаю, що наш хор буде дуже зичним. Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти, будь вірний до загину, нам Україна вище над усе. Вітчизні ти, будь вірний до загину, нам Україна вище над усе.